Настав вже цей час, коли я займуся цим мотоциклом, почну з ним робити те, що вже давним-давно було задумано, ну і власне для чого він і був куплений. Значить, задумав я побудувати копію мотоцикла ИЖ К-11. Ну, копія це, звісно, гучно сказано, точніше це буде якась, навіть не знаю, пародія, візуально подібна до К-11. Цей задум в мене появився ще десь років 5 тому. Потім через деякий час зовсім випадково знайшов і купив ось цей бензобак. Раніше я думав, що це бак якраз від К-11, на каналі є відео на цю тему, але пізніше дійшов висновку, що даний бак є від якихось більш старіших спортивних моделей. Далі купилася спеціально така фара і генератор G411 від Мінська чи Восхода на контактах. І аж після цього було куплено сам мотоцикл. Так як він був не на ходу, то планувалося, що я його просто поставлю на хід, трошки покатаюся і з наступного року почну з ним щось робити. Але, як відомо, діло до цього так і не дійшло, і найгірше в цій ситуації те, що коли я поставив на нього цей бак, резину, пізніше купив 21 колесо для проекту К-11, але не втримався і поставив його сюди разом з вище згаданою фарою і генератором, то після цього всього він мені так сподобався в цьому дизайні, який получився, що вже якось не стало того сильного бажання з ним ще щось зробити. З моменту покупки мотоцикла пройшло аж 4 роки. Є тут певні нюанси з двигуном, думаю, через сальники. Також амортизатори сильно зношуються через те, що вони стоять доміком по відношенню один до одного. Тому цей час вже настав. А може, ну його нафіг? Просто накинути бак і на цьому все. Та ні. Виставив бак по деяких мітках. Значить, це є лінія контуру, куди заходив троєчний бак. І ось так стає новий.
Так, тут у нас виходить, ось не доходить до заводських отворів на рамі, тому доведеться кріпити тут. Не знаю, а можливо ще вище підсуну. Це вже буде видно по ходу. По задній частині, як я й казав, амортизатори тут стоять доміком, що є дуже погано. В оригіналі вони були ось тут, на цій рівній частині рами, бо тому що даний відрізок він є паралельний цьому, і також вони знаходяться в одній площині з маятником. Тому амортизатори я буду повертати назад, але в точку, яка є максимально наближена до переду. І знаходиться вона ось тут, на цьому згині. А вже кут нахилу, висоту я буду регулювати тут на маятнику. Ну і цю перемичку необхідно буде зрізувати і також її зміщувати назад. Оце таке основне, з чого необхідно почати, а як воно все буде, це вже побачимо у наступних відео.
Ні, ну цей мотоцикл мені дуже сподобався. Правда? Файний, ні? Може то собі такого склепати? Бак у мене вже є. Глушаки теж такі маю. Мотор з вигляду теж такий звичайний. Правда, він там форсований, там у нього канали допилені. 25 кінських сил має. Що тут ще у нас? Вилочка звичайна. Крила теж можна взяти звичайні, пообрізувати. Нахімічити можна щось. Тут раму просто переварити та й все. Ну, ще колеса можна наперед знайти якесь 21 колесо. І все. І получиться копія, майже копія иж К-11. От таке то. Ну, це так, думки вголос. А як воно, що воно получиться, коли воно получиться. Поживем, побачимо. Все. Отепер всім пока.